Нічого не віщувало біди. Чоловік йшов вулицею міста і раптово знепритомнів. Це може статися з кожним у будь-якому місці. І дуже добре, що поряд проходили люди, які й викликали швидку. На щастя, вона приїхала вчасно і чоловікові вдалося врятувати життя. Причина втрати свідомості може бути різною, зазначають лікарі. На жаль, збільшилася кількість випадків через інсульт. До речі, його вік щороку молодшає.
За рахунок психоемоційних переживань більш молода категорія осіб отримують судинну катастрофу. На жаль, це геморагічні інсульти, які мають тяжкий перебіг і тяжкі наслідки для подальшої життєдіяльності. По інших формі інсульту ішемічного, коли відбувається тромбоз або закупорка судини за рахунок атеросклеротичної бляшки, це характерно для осіб старшого віку. Між чоловіками і жінками сказати, хто більші категорії, я не можу. Тобто тут майже п'ятдесят на п'ятдесят.
Наразі у неврологічному відділенні Горішньоплавнівської міської лікарні перебувають пацієнти переважно вікової категорії. Стресові ситуації, а також погодні умови цьогорічного спекотного літа сприяють загостренню хронічних захворювань, як то гіпертонія, цукровий діабет. На фоні цього відбувається згущення крові, тромбоутворення і, на жаль, виникає судинна катастрофа – інсульт. Є пацієнти з первинними випадками, втім, збільшується кількість повторних.
Повторні випадку рік, два від першого виникнення. На жаль, буває, що і через декілька місяців категорія осіб. Ну, більше випадків, що повторні, це на фоні хронічного захворювання серця, коли наявні порушення серцевого ритму і неконтрольована гіпертонія з наявності цукрових діабетів, з високими рівнями показників глюкози крові.
Причинами інсульту для молодих людей лікарі визначають безсимптомний перебіг аневризми судин головного мозку.
На жаль, дана категорія захворювань, вона перебігає безсимптомно і може проявитися на фоні високого тиску, коли судина не витримує, відбувається розрив і, відповідно, кров потрапляє в порожнину черепа. При цьому відбувається компресія головного мозку і прояви геморагічного інсульту.
Найбільша причина зараз, ну, це психоемоційні переживання, наші безсонні ночі за рахунок постійних тривог з боку агресії недоброзичливої сусідньої країни.
Щоб запобігти захворюванню, лікарі радять постійно контролювати артеріальний тиск.
Багато осіб не контролюють тиск, від, при прийомі гіпотензивної терапії, при стабілізації стану відмовляються від подальшого, враховують, що їм вже вона не потрібна, все добре за здоров'ям. На жаль, це хибна думка. Якщо є гіпертонія, є проблеми із серцевим ритмом, препарати приймаються на постійній основі. По-друге, контроль кардіограми при потребі, це звернення до сімейних лікарів в плановому порядку, контроль аналізів, бажано раз у шість місяців орієнтуватися по загальному аналізу крові, біохімії, щоб оцінити проблеми є з нирками чи печінкою, які теж можуть впливати на показники тиску. Хто має цукровий діабет, звертатись до сімейних ендокринологів для кореляції при потребі показників глюкози. По молодому віці, ну, на жаль, давайте таку специфічно, що зорієнтуватися, потреба обстеження чи не обстеження, важко сказати, бо аневризми вони безсимптомні, виявляються тільки при нейровалізації або вже виникненні судинної катастрофи. Ну, орієнтуватися по аневризмах потрібно в тих випадках, коли турбують постійні головні болі, які, ну, дуже тяжко піддаються медикаментозній кореляції і реакції на зміни погодних умов.
Лікарі закликають турбуватися про своє здоров'я. Якщо маєте хронічні захворювання, обов'язково відвідуйте сімейного та профільного лікаря. Щонайменше раз на рік робіть кардіограму та здавайте аналізи. І будьте здорові!